Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження — мікроавтобус Volkswagen Transporter 2018 року. Зараз автомобіль має пробіг 198 тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна 2 літри, 150 кінських сил, коробка передач 7-ступінчаста автоматична. І по комплектації у нас 2 ключі та пульт від Webasto, сама Webasto, додатково встановлена передня світлодіодна балка, 2 комплекти колес на дисках з гумою літньою і зимовою. Дзеркала з підігрівом, датчики дощ світло. Мультикермо, круїз-контроль, дистронік, асистент втоми водія, екран, Bluetooth, USB, AUX, кондиціонер, підігрів сидінь, обігрів вантажного відділення і коробка DSG 7. Оздоблення салону текстиль, також є допомога під час паркування, задній парктронік. Багажний відсік в дуже гарному стані, є домкрат. Ззаді дві розпашні дверки для зручності завантаження вашого багажу і також є фаркоп. І ще є рейлінги, авто свіжопригнаний Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає. Зроблений великий сервіс, замінено комплект ремня ГРМ з помпою та антифрізом, мастило в двигуні та усі фільтра. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, розмитнений, зроблений сертифікат. Можливий продаж по перерахунку з ПДВ. І тепер у нас можливий розрахунок криптовалютою. Перегляд та тест-драйв можливий у місто Рівне, вулиця Боярка, 28, є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Усіх з наступаючими святами і до зустрічі на тест-драйві!